Скажу, в той час в Радянському Союзі було два найкрутіших вуза по західним стандартам. Я не знаю, то, що ми музику, ми одягались, ми були такими продвинутими, знаєш, такими, ну, неймовірно. Це був Одеський політех, факультет атомної енергетики. Це ми і в Ленінграді був факультет кінематографістів, і там готували звукорежисерів і операторів. І у них були теж магнітофони, акаї, грюндики, ці підсилювачі, це все вони були найкрутіші. І ми в Одесі, у нас у всіх було в кімнатах акаї, ми всі диски, ми все знали, ми такі було. Це два, навіть в Москві не було, бо Москва, оці круті вузи МІФІ, МГУ і так далі, вони їх і за ними дивились, бо вони всі там КГБ.
А що, у вас більше трохи свободи було, так?
А у нас дуже багато свободи, ми були абсолютно. Це Одеса, общежиття на берегу моря. І нам дали общежиття, побудували спеціально на кімната на два чоловіка з санузлом повноцінним.
То ви там якесь щось таке еліта якась.
А ми ж атомщики були, ми стипендію поважали. І я зараз думаю, що вони щось відчували, бо всі мої однокурсники, це от моє покоління вигрібало Чорнобиль повністю, дуже багато хлопців. Це ж були всі, от, наприклад, Валера Беспалов, герой, пам'ятаєш, водолаз, ми з ним жили в одній кімнаті десь рік, він з моєї групи. Боря Столярчук чув, да, бо він з сусідньої групи Бориса, що він оператор. Мельчищев, на жаль, його вже немає. Він староста групи. Це от таке покоління.
Це ви попали, така була молода галузь, яка там перспективна, от атомна енергетика розвивалася, і ви попали якраз туди.
Ми на 80-му році закінчили інститут, до 86-го за 6 років вони піднялися на рівня СІУРов, інженеру управління, заступник начальника цеху і так далі, вже такі дорослі оператори і так далі. І там бубук Чорнобиль. Ні, ну зрозуміло, да.
Атомна енергетика розвивалася як супергалузь, молода, перспективна, безпечна.
Я в Києві був, я